Шановні учасники Асоціації правників України, маю честь привітати вас з дванадцятиріччям створення Асоціації правників України. Асоціація правників України може гордитися успіхами своєї короткої історії. Підводячи перші підсумки роботи Асоціації правників України, можна назвати велику кількість заходів, які проведені успішно, мають позитивний результат для правопорядку. Але не хотілося, щоб Асоціація правників України, збільшуючи свій потенціал, кількісний склад, зупинялась на досягнутому. Асоціація правників України була започаткована як неполітична громадська організація, але яка гостро реагувала на всі виклики останніх років історії нашої державності. Це те, що найбільше імпонує мені в роботі Асоціації правників України, поруч, звичайно, з тими речами буденними, поточними, щоденними, які робить асоціація, проводячи засідання комітетів, підвищуючи правову культуру, впливаючи на законотворчий процес, тобто покращуючи складові нашого правового життя. Мені здається, що в Асоціації правників України є майбутнє, її впізнають, з нею починають рахуватися державні органи, до неї починають прислухатися. Я хочу побажати, щоб така тенденція, тренд такий був продовжений, щоб в тих, в тих реформах, які Україна має провести, голос Асоціації правників України мав відчутне значення, якщо не вирішальне. Зокрема, в реформуванні судового устрою. Мені здається, що тут громадська організація Асоціація правників України повинна відстояти інтереси всього юридичного загалу або всього суспільства. Тому що Держава в особі певних державних інституцій може бути зацікавлена в збереженні цінностей, які вважають певні посадові особи правильними, зручними для їхнього перебування на певних посадах. Суспільство ж вимагає іншого. Суспільство вимагає, щоб правила, за якими здійснюється правосуддя, були єдиними для всіх, щоб судова влада була дійсно незалежна, щоб були передбачені інструменти і гарантії, які б забезпечили цю конституційну цінність, судову незалежність. А такий результат, мабуть, досягається в результаті спільної турботи, спільної роботи над тілом всіх законопроєктів, які будуть об'єднані ідеєю судового реформування. У мене все.